Вітаю, ви дивитесь «Підпільну імперію», програму, де кіно, серед іншого, привід поговорити з відомими людьми не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. Дізнатися, що дивляться ті, на кого дивимось ми, як, власне, кіно допомогло їм знайти себе, якщо допомогло. Сьогодні до вашої уваги соціальна драма «Майор». Правоохоронець випадково вбиває дитину по дорозі до пологового будинку, де перебуває його дружина. Здається, що сюжет зійшов із газетних шпальт. Режисер Юрій Биков і продюсер Олексій Учитель намагаються зрозуміти слав'янську ментальність і людей, яким влада дає ілюзорне почуття недоторканості. Боротьба правоохоронця із пересічним роботягою обростає кримінальними сутичками, розбитими серцями, біблійними мотивами та одвічними трагедіями. Історію про ще один Левіафан, але без самого Левіафана будемо дивитися у товаристві Сергія Гусовського, відомого ресторатора і молодого політика. Сергій Гусовський – власник кількох успішних ресторанів у столиці, суддя кулінарного шоу «Пекельна кухня», а віднедавна ще й депутат Київради. Полюбляє живопис, є власником художньої галереї. Традиційно слухає класичну музику, але зізнається, що іноді любить насолоджуватися тишею. Улюблені актори Ерланд Юзефсон, Богдан Ступка і Джефрі Раш. Може багато разів дивитися фільми «Істина у вині», «Жертвоприношення» та «За хмарами». Любить Італію, вина і смачні страви, обожнює читати і мандрувати. Добрый вечер. Спасибо, что пришли. Зрительный зал. <clears throat> Мы вас позвали, потому что очень хочется нам посмотреть вашими глазами на картину «Майор», которую мы сейчас будем показывать, которая по жанру своему социальная драма, кажется вам совершенно, но если судить о вас по внешности, кажется, совершенно вам не подходит, потому что вы человек такой. Но помните, это существовали такие определения, значит, как это, интеллектуал-почвенник и интеллектуал-западник. Вот вы такой интеллектуал-западник. Вот.
Включается система стереотипов, да, очки, так сказать, и так далее.
Да, безусловно. Ну, безусловно, на этом все и построено. Люди же не углубляются, они вот по образу. Да, и тут кино, в общем, большой помощник, потому что кино как раз вот создает искусственный образ мира, но образ мира, а потом сам мир начинает как-то мимикрировать под этот образ.
Ну, давайте мы установим связь какую-нибудь там военную, то есть я ведь в свое время был офицером, вот, то есть заканчивал военное училище, дослужился до старшего лейтенанта, потому, ну, думаю, что очки не должны сбивать уж совсем с толку.
А бывшая профессия вам как раз поможет войти лучше в контекст отношений вот этих людей в портупеях и погонах, которые, с одной стороны, вроде бы должны служить народу, а с другой стороны, здесь вроде бы совершенно этому народу не служат.
Я сюжета не знаю, потому давайте попробуем удержаться от, так сказать, каких-то там гиперанонсов.
Да. Вот это вот такой занятный эксперимент. Вот посмотреть, потому что мне кажется, что, конечно, аутентичный для вас просмотр фильма «Хроника семейной жизни» Ингмара Бергмана. Но мы будем смотреть майора Юрия Быкова вместе со зрителями, а потом про него говорить, и нам очень интересна ваша точка зрения в этой связи.
Давайте попробуем.
За кілька секунд в «Підпільній імперії» будемо дивитися драму «Майор» режисера Юрія Бикова разом із Сергієм Гусовським. Кіно надзвичайно цікаве, а потім ми будемо говорити і про фільм, і про життя, і про різницю між життям і кіно. Приємного вам перегляду. Щойно ми переглянули драму «Майор». Режисер Юрій Биков наче говорить про конкретні болючі речі, про безнадію провінційного життя, про корупцію у владних і правоохоронних структурах, про алкогольний ступор, в якому перебувають маленькі люди. Але дивиться на повсякденне життя через призму вічності, як він її, звичайно, розуміє. Слово вам. Ария московского гостя, как там в одном фильме говорилось.
Ну, не московського, а київського, да? Фактично стає зрозумілим, що коли людина втрачає платформу, да, чи фундамент, яким має бути система цінностей, то починається ну, такий хаос, коли втрачається найбільш цінне, що є в цьому світі, це життя людини. Тобто воно стає чимось, ну, на кшталт якоїсь, ну, фактично примари, коли рішення приймається, виходячи з конкретної мікроситуації чи в конкретну секунду. Тобто взагалі не стоїть питання, чи що все має бути підпорядковано тому, щоб людина жила. Неважливо, яка щось порушила, чи насправді яка взагалі ні в чому не винна. І тому якби от виникає цей ланцюжок нібито сильних поступків, вчинків слабких людей. Бо людина стає слабкою, коли вона втрачає оцю...
А вона не є слабкою, в принципі, вона не є слабкою.
Ну, ви знаєте, хто як. І от кого тут вважати головним героєм чи головною героїнею? Мати, яка втратила дитину і потім Ну, вона фактично, їй можна цю жінку канонізувати. Вона вже каже: "Ну роби скоріше, бо слухай". Вона розуміє, що вона стане зараз жертвою, що йому не хватить сили, не вистачить сили, знов таки повернутися в позицію людини з великої букви. Та? Бо він зараз вирішує, кого стратять, чи його дружину, його дитину, чи він стратить цю жінку. Тобто він бере на себе, він стає Богом, фактично. Він приймає рішення одноосібно, що робити. Хоча, якщо замислиться, то все одно його дружина, його дитина, ну і він сам, ну, це вже такий шлях в нікуди, такий dead end, та, тупік.
А от ви як вважаєте, програє той, що життя відбирає, чи той, хто життя втрачає?
Мені здається, тут взагалі ця система якби ігрова, хто виграв, хто програв, вона ну, якби не, ну, для мене не очевидно, що в таких саме термінах про це треба було б говорити. От, бо тут жертвами є всі. Тут немає, ну, немає, тут це кіно про, це фільм про суцільну жертву. І фактично мова про те, що головною жертвою є суспільство, в якому втрачені ті цінності, які б могли б керувати вчинками. Хоча це нібито він іде чинити самосуд, але ну, якби сила його дій, вона полягає в тому, що він не злякався ані побоїв, ані там потенційно того, що він там десь опиниться. Тобто він іде захищати, просто він таким чином захищає свою гідність, гідність своєї сім'ї, яка вже стала меншою. І знов таки, міліціянти, які ніби там в певний момент роблять такі ну, героїчні вчинки. Тобто один з тих міліціонерів, який йде під кулю, от, це ж він же рятує життя інших. От. Але ну, чого варта ця жертва? Тобто, ну, це суцільний жах суспільства, яке втратило фундамент. І фундаментом, ще раз, міг би бути або, могли би бути або ну, ці канони, наприклад, християнські, які б мали там працювати, або канони світські, тобто закони. От. І не працює ані те, ані те. І це фактично ну, приводить до, ну, в такий суцільний жах. Тобто це тільки жертви. І я думаю, що, знаєте, це, якщо не помиляюсь, водій того МАЗа, там, чи що це за був грузовик. От, він же ж як, він теж, ну, певним чином такий Харон, куди він везе цього майора? Ну, він везе його все одно на той світ. Та?
І він пропонував це зробити тоді. Тобто, якщо б тоді все відкрилося та викрилося, то, ну, не було б цієї череди жертв. От, але, з іншого боку, не з майором, так з іншим майором, так з полковником. Тобто приречене суспільство, яке не має таких фундаментів.
А ваш шановний пан Бергман би зараз сказав, що люди самі винні в тому, що відбувається. Оці маленькі люди, вони теж винні, і цей ад, який показує Юрій Биков, він є таким рукотворним. Ви поділяєте таку точку зору чи ні?
Звісно, кожен з героїв, кожен з нас, він, ну, от як, давайте ми там тепер, та, може, з цього там трохи вигаданого світу, але такого провокативного для того, щоб подумати про те, що відбувається у нас в суспільстві, в державі. Кожен з нас здатен вчиняти так або інакше. То есть каждый из нас в каждый момент времени способен принять решение, поступить так или иначе. И, в принципе, наш, так сказать, внутренний судья, он-то, ну, он хорошо разбирается. Как правило, он отлично отдает себе отчет, и он нам, в общем, подсказывает вести себя так или иначе. И помните, когда у меня параллель такая, ну, пришла, вот в самом начале президентства Ющенко там была ситуация с его сыном. Вот, чего-то, я уже не помню суть, но был конфликт, что-то, так сказать, да, вот журналисты открыли, что там машина или квартира, в общем, там какие-то вопросы возникали по отношению к сыну.
Було, там з автомобілем, до речі, так.
И я на русский перешел, потому что фильм-то на русском, да, тому ми можемо, я думаю, там, да, обома мовами користуватися.
Угу. Звичайно, ні, якщо вам так зручно.
Так от, і тоді, якщо не помиляюсь, Ющенко повів себе, на мій погляд, абсолютно неприйнятно, от, бо почав гарчати на журналістів, да, бо, ну, там, це там його син, чого чіпати і так далі. Так оце, знов-таки, це той момент, коли людина, в даному випадку це людина, яка виконує обов'язки президента, тобто вона представляє фактично інтереси всієї країни, вона має вирішити, вона президент, який має демонструвати повагу до, знов-таки, до закону, він є прикладом для суспільства, він має бути прикладом для суспільства. Окей, світським, але прикладом для суспільства. І що для цієї людини на першому місці? Закон чи родинні стосунки? Якщо родинні стосунки переважують, ну, то ти маєш тоді написати заяву про відставку і ти собі бути порядним татом, який любить сина і так далі. Зрозуміло, що не дай Боже опинитися в такій ситуації, що коли ти вимушений приймати таке рішення. Але іншого виходу нема. Бо коли ти вчиняєш так, як тоді зробив Ющенко, то це початок кінця фактично. Ну, бо знов-таки зрозуміло, що верховенство права не працює, бо коли це стосується твоєї родини, то інакше мають працювати закони.
І інакше місце займають ті, хто має бути фактично недоторканим. Да? Преса – це ж та окрема гілка влади має бути. От. І тому я думаю, що коли ви посилаєтесь на Бергмана, що він каже, що люди слабкі, люди різні.
А от кажуть, що людина міняє світ, кожна окрема людина своєю справою. Ви доволі успішно міняли світ, цей маленький світ, ну, в Києві принаймні, своєю ресторанною справою. У вас є, так би мовити, своя паства з певного соціального шару, звичайно. І тут не зрозуміло, а для чого вам була потрібна політика? Ви для чого туди пішли? Ви ж можете створювати тут якісь свої гастрономічні традиції. І це теж дуже важливо для формування оцього фундаменту, який зветься культура. Але ви пішли в політику, де, ну, здається, можна все змінювати такими широкими мазками. Ну, тому що ти отримуєш якісь додаткові важелі. Ні?
<laughs> Важелі – це ж це просто інструмент для того, щоб досягати мети. Та? А коли ти починаєш говорити про мету, то ти відповідаєш на питання, що ти хочеш зробити. Та? Тобто, навіщо тобі це все? І для мене персонально ця нова глава в житті, яка зветься політика, вона почалась 1 грудня, я можу точно дату назвати, нещодавно на Фейсбуці писав про це, от, що от Київська міська рада нового скликання почала працювати 1 грудня 2015 року. 1 грудня 2013 року, коли на наступний день після того, як побили людей на Майдані, от, я зробив першу політичну заяву. Я тоді якраз повернувся в Київ з-за кордону і так сидів над клавіатурою, тримав ці пальці і думав, все, ну, тут або так, або так. Третього не дано. Або їхати з країни, або, ну, так це ж наша країна, чому ми маємо їхати. От, я тоді написав «Нет диктатурі». От, і пішов тоді ще в ту ніч на Михайлівській площі збиралися. І звідти почалась політика. Ну, тобто була активна фаза Майдану, після якої вже після подій в лютому було зрозуміло, що далі в політику, бо була ж, якби було щеплення 2004 роком, що якщо ти вважаєш, що тепер буде все гаразд, не буде. Ну, бо хто це буде робити, цей гаразд, хто буде наводити лад та, і давати собі раду?
А вам заважали, ну, люди, владні люди, працювати, просто робити свою справу?
Ну, слухайте, є Швейцарія, да, де, наприклад, якщо це ліс чи парк, то там буде все просто, ну, ідеально. Тобто там можна робити там хірургію операційну будь-де в парку, бо там все, ну, так би мовити, стерильно. От. І є наша тобто наші терени, де ну, суцільний, ну, бурялом, знаєте, от. Але ми всі вже навчилися по ньому там ходити, свої там якісь там тропки знайшли і так далі. Тобто заважали, ну, точно не допомагали. Ну, але ти вже знаєш, як працювати, як робити бізнес і так далі, і робиш це. Тобто ти почуваєш себе, ну, там, доволі певним. І тому це питання про абсолютно інші речі. Це питання не заважали чи не заважали. Коли держава продемонструвала, тут, знаєте, ви вже згадували Левіафан, як там така собі паралель, коли держава наша продемонструвала, що вона і є Левіафан, ну так як били людей на Майдані тоді, навіть якщо не вдаватися в подробиці там цієї теорії заговора, да, хто там що як влаштував, те, як били людей, те, як поводився Беркут з громадянами, ну це точно давало розуміння, як буде далі, і це буде далі тільки жорсткіше і так далі.
Угу. Угу.
Тобто держава продемонструвала, що всі ці гуманні там речі і так далі, гуманізм, він відсутній. Тобто цінність, знов-таки, життя людини, вона, якби, життя людини нічого не варте. От, бо є якісь там ідеї, неважливо в кого, в президента чи в його прибічників. От. І тому оце було там ключове питання, на яке ти даєш собі відповідь, і коли ти даєш собі відповідь, що свобода – це головне, що ти насправді, що ти маєш опікуватись, да, про що, то ти там йдеш там, да, вперед і після активної фази Майдану ще раз, да, ти далі якби абсолютно природньо йдеш в політику, робити ці речі своїми руками, своєю головою, там, звісно.
Але люди, які мають досвід в політиці, вони кажуть, політика нагадує ковбасний цех, краще не знати, що там все робиться. Якщо це перенести в гастрономічну площину, то, звичайно, ну, ковбасний цех аж ніяк не рифмується із вишуканою кухнею хорошого мішленівського ресторану, де ти можеш зайти, подивитися на цей гастрономічний балет. Тому що слідкувати за тим, як повар готує якусь страву, ну, це справжнє задоволення.
Андрій, ковбаси бувають різними. Ви знаєте, бувають ті, які дійсно їх важко назвати їстівними, от, а є ж, ну, є дуже класні ковбаси.
Так? Тобто наш політикум тепер... Ага. Із щурами.
І... <laughs> Ні, ну це ті. Щурами зроблені і для щурів. От. А тому, якщо говорити просто там ковбаса-ковбаса, да, то вона тоді передбачається, що вона їстівна. Політику ж роблять знов-таки, політику роблять люди. І тут ми продовжуємо цей дискурс, який ви вже, ну, так дуже влучно намітили, що, ну, тобто, Людина, вона там винна в тому, що відбувається. Або людина здатна робити так, щоб почувати себе спокійно і впевнено, і ну, тоді легко йти вперед. От, коли в тебе є, та, ще раз, фундамент, і воно добре, якщо це фундамент, який фактично така, як армований, да? Він складається із речей абсолютно, ну, якби внутрішнього характеру, етичних, моральних, духовних, та, і в той же самий час це про закон.
Угу.
От ми там, ну, я не буду зараз про політичні сили там говорити, але ми, коли йшло обговорення про те, хто там за які комісії в Київраді буде відповідати, то ми, перша комісія, про яку ми стали говорити, що ми хочемо очолити, це комісія по регламенту. Тобто, що це таке? Регламент – це фактично, ну, таке якби всередині міськради, це та комісія, яка відповідає за законність по великому рахунку, да, як ведуться там пленарні засідання, як проходять проекти рішення і так далі. І ми кажемо, ми хочемо відповідати за це, нести відповідальність, по-перше, і, по-друге, своєю відповідальністю забезпечити те, що верховенство закону, воно навіть от в такому в локальному якби масштабі міста, воно буде, ну, беззаперечним. Да? І ми своїми діями це можемо продемонструвати. От. Тому все залежить від людей, ви абсолютно праві.
Повертаючись ще до фільму, на екранах ми бачимо людей, які давали присягу. Ви маєте такий досвід, ви розумієте, що є наказ, і він навіть може бути злочинним, але це наказ, який ви, як офіцер, що складав присягу, не маєте права не виконувати. От є якась моральна межа, моральний кордон, коли людина під присягою відмовляється виконувати наказ. Бо ну, там багато людей в погонах, вони були змушені робити те, що їм наказували. Розуміючи, що це насправді є там не наказ, а просто елементарне вбивство.
Коли ви, ну давайте там вже тоді цитатами з фільму, да, коли ви, чи ми б з вами були в тому коридорі, де стояли всі співробітники цього відділення, от, і там роздаються накази. І йде посилання, там, пам'ятаєте, в певний момент йде це згадка, що тут всі, насправді, всі, пробачте, в лайні. От, то тоді всі розуміють, що це, ну, який це тобі наказ про що? Це, ну, це 100% злочинна ситуація. Тобто люди, ну, в цілому перебувають от в такій в атмосфері, ну, якби, вони живуть всередині зла. І тому там вже нема навіть таких критеріїв, це там злочинний наказ чи не злочинний. Тут в такій <laughs> ситуації фактично будь-який наказ, він є злочинним. От, єдиний для них варіант вирватися за це коло тих злочинів, це коли вони, наприклад, виїжджають з свого відділення, там тримати якогось там вбивцю там, чи щось таке. От. І в той же самий час, коли мова йде, наприклад, про війну, От, то, ну, дійсно вояки не мають замислюватись над наказами. Бо як тільки вояки починають замислюватись над наказами, гине армія. Мають нести відповідальність керівники, командири за те, що вони роблять. Але насправді система має працювати таким чином, що коли наказ віддано, наказ виконується.
Але ж пам'ятаєте, як Висоцький співав «Был, который не стріляв»?
Ну, так, але це інше, це не зовсім про армію. Тут, ну, знаєте, або говорити про абсолютно конкретні ситуації, або говорити про загальні речі. Бо армія, яка вся, знаєте, уся складається з людей, які кожен раз аналізують, а цей наказ правильний чи ні, ні, товарищ командир, так не пойдет, ви что-то не то предлагаєте, ну це не армія, це якийсь там клуб, який ніби передбачає виконання певних там захисних функцій.
А у вас не ставався такий внутрішній майдан, коли ви служили в армії, розуміли, що, ну, твориться якісь безглуздя абсолютно, і ви не хотіли би брати в цьому участь, але змушені, бо ви є офіцером. Щось було таке, що дратувало вас?
Ну, знаєте, настав момент, коли я написав рапорт і пішов з армії.
А чому?
Ну, тому що, знов-таки, там було зрозуміло, що це система, яка ти можеш там певні речі передбачити, тобі не треба ходити до астролога. От, якщо ти виконуєш там от так, от так, от так, там всі свої там завдання, от, ну, можеш дорости там до полковника, отримати свою дачу, от, і на цьому фактично буде добігати твоє життя кінця. От, якщо тебе, ну, така історія влаштовує, тобто ти, ну, хочеш постійно бути в зоні комфорту і так далі, ну, повний вперед. От, якщо ж ти, ну, якщо тобі цікаво жити, якщо тобі цікаво дізнаватися більше про себе і про те, що є навкруги, от, ну, тоді ти починаєш вириватися за межі системи. От. Ну, в моєму випадку це було скоріше таким чином.
А от як нам... Ми б хотіли зрозуміти природу вашої оцієї вишуканості, це ніяк не в'яжеться із побутом армійським. Ну, здається, звідки у людини можуть бути такі бажання, такі знання оцього гастрономічного середовища? Ви як ви перетворилися в ресторатора?
Слухайте, ну, армія ж не складається з солдафонів.
Ресторатора? Ну, звичайно.
Тому я думаю, що тут було б дуже, теж не дуже коректно говорити, що да, <laughs> бо там взагалі про вишуканість і смак не йде мова.
Але, ну, загалом стереотип же є, люблю воєнних, красивих, здоровенних.
Тому у нас бесіда й почалася з того, що стереотипи, вони варті, я не знаю, чого вони варті. Вони нічого не варті, бо вони фактично працюють тоді, коли люди не хочуть думати. Та? Вони, значить, і живуть системою стереотипів. Та? Окуляри, значить, там розумні. <laughs> Слухайте, бо вистачає, я думаю, ідіотів в окулярах.
Або мовчазний, значить розумний.
Так, або так.
Хоча японці кажуть, що молчание не всегда признак высокого ума, иногда его отсутствие.
Согласен. Тому кожна людина це...
Людина – це індивідуальність. Кожне життя – це, ну, тобто немає цінності, неможливо оцінити вартість життя. Та? Вона безкінечна. Там в мене, наприклад, було так вже сталося, там вся родина, фактично, якщо говорити про де, там, де вчилися, там, мама, тато, бабуся, дід, тета, дядя, всі вчилися в КПІ, в політехнічному інституті київському. От, ну, я теж видрався за це там <laughs> коло Київського політеху, от, пішов в авіаційне інженерне училище. От, але думаю, що все залежить в будь-якому випадку, ще раз, від наших там прагнень, на чому ми фокусуємося. І в певний момент ви або йдете вчити, наприклад, іноземну мову, от, ну, або ви там інвестуєте гроші там, в якісь там, в джинси, да, якщо говорити про, там, скажімо, кінець 80-х. От. І в цей момент ви приймаєте рішення. Свідомо чи там напівсвідомо. Багато чого залежить від середовища, звісно, але все одно багато що залежить від вас. Тому, знаєте, коли мова йде про, там, скажімо, про те, що можуть батьки робити для дітей, то мені здається, що, ну, безперечно, що, по-перше, вони мають просто любити своїх дітей. От. А по-друге, це забезпечити їм якісну освіту, причому в якому сенсі? Освіту, яка давала б можливість дитині визначитися, про що вона от взагалі, от що їй цікаво цій дитині. От. І в цьому, знов-таки, Радянський Союз був системою жорсткою, бо там доволі рано визначалося, куди людина піде. Хтось був, йшов там в ПТУ, в технікум і все. Це фактично шансів нема, це вже така кастова історія. От. І в тому і є радість від систем сучасних, бо фактично можна там, взяти перерву, там той самий sabbatical, і поїхати на рік кудись там працювати, я не знаю, в Австралію. Тобто такі можливості існують для тих, хто шукає, для тих, хто прагне, для тих, хто там не є заспокоєним, да, а є людиною, яка там зацікавлена в тому, щоб іти далі, знов-таки намагатися зрозуміти себе, ну не існує кордонів, меж і так далі.
Кожна людина виховується кимось або чимось, безпосередньо мистецтвом. Яке кіно вас виховувало? Що на вас вплинуло? Які образи, герої, може?
У нас був момент, я ж служив в центрі підготовки космонавтів, є такий, називається «Зв'язний городок», да, під Москвою. І це був кінець 80-х, початок 90-х. І якраз у нас, значить, в клубі мало демонструватися жертвоприношення.
Тарковського. Якщо вже говорити про Бергмана, да, то там, і так далі, тут зв'язки є.
Очевидні паралелі, так.
І нас там <laughs> зібралося, я не пам'ятаю, п'ятеро чи щось таке. Ну, тобто, це фактично, ну, питання ж не про те, що це комерційна кількість чи не комерційна, але по там правилах, значить, клубу п'ятеро це недостатньо, щоб запускати це кіно. Ми ледь вмовили, значить, цих там діячів, щоб там заплатили ще додаткові квитки, купили. От така була одна з таких інвестицій значить, в культуру. Така собі. І подивилися цей фільм. І воно, знаєте, ще й додало, коли ти фактично в залі, де, ну, там нема людей, і, ну, ще раз, там, я думаю, що хто дивився, ну, то ці там пейзажі, сама сценографія, вона, це такий собі катарсис. Те, про що тоді Тарковський, фактично, про що він, що йому боліло, да? Оце передчуття катастрофи, тотальної глобальної катастрофи, ядерної там, і так далі. І передано там, да, через екран і через відсутність людей, коли ти фактично, тут теж є таке трохи ну, апокаліпсис, не апокаліпсис, але щось на кшталт, нема людей, ніхто це не дивиться. Ти йдеш і ти потім просто хочеш мовчати, і тобі багато що приходить на думку. От. Ну, наприклад.
Дякую вам. Дякую, що ви прийшли, подивилися <clears throat> цей фільм, головне, поділилися своїми думками з цього приводу. Нагадаю, що у нас Сергій Гусовський сьогодні був в проєкті «Підпільна імперія». Ми дивилися з ним стрічку «Майор» і говорили про провокацію, про непростий вибір, непрості обставини і той ад, який ми всі для себе створюємо, а потім намагаємося, як ті герої Біллі Вайлдера, з цього аду якось виповзати і створювати щось нове, навіть світ. Дякую, що були з нами. «Підпільна імперія» прощається з вами рівно на тиждень. Наступної п'ятниці опівночі ми знов зустрінемося і знов будемо дивитися надзвичайно цікаве кіно. Хай щастить.